Щороку 2 листопада в Україні відзначають День соціального працівника. Свято людей, чия щоденна робота наповнена теплом, добром і турботою. Вони ті, хто простягає руку допомоги тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Без гучних слів вони роблять великі справи, підтримують, радять, супроводжують і повертають людям віру в себе. Саме з нагоди професійного свята у міському палаці культури відбулись урочистості, де вшанували працівників соціальної сфери Кременчука.
Сьогодні ми вшановуємо працівників соціальної сфери з нагоди їхнього професійного свята. В Кременчуці працює більше 500 людей, які надають соціальні послуги населенню нашої територіальної громади. Це і догляд вдома, це і натуральна допомога, це і організація дозвілля людей старшого віку, і дуже-дуже багато соціальних послуг, які допомагають людям трошечки легше жити. Сьогодні ми їх вітаємо, говоримо про важливість їхньої роботи, нагороджуємо найкращих працівників задля того, щоб вони могли відчути це свято і гордитися своєю професією.
Під час заходу найкращих фахівців відзначили подяками та грамотами за відданість професії, чуйність і щоденну працю на благо громади. Їхні щирі серця, готовність допомогти і небайдужість – це справжня сила, завдяки якій світ стає добрішим.
Я працюю з 17-го року вже в управлінні соціального захисту населення. В принципі, мені ця тема дуже близька, бо я дуже емоційна і чуйна людина. І для цього мені треба, я хочу робити добрі справи, мені це приносить величезне задоволення, бо сама сфера дуже важка. І якби іде робота з людьми, які потребують підтримки, і для мене це дуже, в принципі, близьке.
Я щиро вітаю людей з великим серцем, людей, які працюють для людей, які мають отой запал, який не кожному даний. Тому нехай наша праця приносить результати, результати людського добра, результати людської вдячності. І всі ми працюємо задля перемоги.
Після офіційної частини гостей чекала святкова концертна програма. Творчі колективи міста підготували для присутніх яскраві номери, що лунали вдячністю і теплом. Атмосфера залу наповнилась усмішками, оплесками та щирими словами привітань. День соціального працівника – це нагадування про те, наскільки важливо мати поряд людей, які розуміють, підтримують і не залишають у біді. Тож вітаємо всіх, хто своєю щоденною працею творить добро з професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, злагоди і натхнення продовжувати робити цей світ світлішим. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.